Мирної паски, смачної ковбаски, щастя, любові, терпіння. Христос воскрес! Хай Бог із неба пошле нам усім спасіння. Хай дім ваш наповнить затишком, світлом, добробутом, благоговінням. Хай серце радіє, душа хай співає Христовому Воскресінню. Хай свічка святкова і дзвони церковні дарують нам нову надію, здоров'ям наповнить і сили відновить, і геть прожене безнадію. Нехай Великодніє світле свято дарує нам мудрість, смирення, сам Бог благодать нам з небес посилає, милість, гріхів прощення. Нехай мирне небо нам сонцем заграє, всю нечисть спалить промінням. Від щирого серця українцям бажаю щасливого Христового Воскресіння!